Вітаю вас, шановні глядачі. Питання, яке стосується Харківської області, є надзвичайно болючим, надзвичайно важливим. Про нього треба говорити дуже голосно і багато. Знаєте, мене дуже дивує той факт, що зараз якраз про це не говорять по федеральних каналах і в новинах. Ну, принаймні, якось так дуже все поверхнево насправді відбувається. Хоча насправді там відбувається повний трендець, скажімо так. Ну, я би хотів подивитися, сказати, що взагалі може чекати Харківську область, грубо кажучи, до кінця року. Давайте подивимося, що й до чого. Є дуже багато питань, але є дуже мало відповідей на ці питання. Чому так сталося? Ну, я не військовий експерт, не мені про це говорити, я просто передбачаю майбутнє. Тому я би хотів зараз подивитися, що мені карти покажуть по Харківській області. Я на Таро витягну три карти, на циганській колоді витягну три карти. І я витягну з гральної колоди ще три карти. Давайте ми з вами подивимося. Перша карта – семірка жезлів, карта успіху, хороша, позитивна карта. Друга карта – це карта імператора, карта сильного чоловіка. І королева мечів, карта такої сильної войовничої жінки, амазонки, я би навіть сказав. Ну, до речі, тут карти хороші. Семірка жезлів, карта успіху, карта імператора, сильний чоловік, чоловічий захист по центру падає, четвертий аркан, дуже сильна карта, королева мечів, пряма позиція. Тут непогані карти, насправді. Дивимось на циганській колоді. Карта грошей, падає деньги, карта жінки з дитиною на руках, карта смерті, поганий знак, до речі, оце от перша негативна карта і причому досить жорстка. Захопити то може й не захоплять, але бомбити і смертельні розрухи можуть при... спричиняти дуже сильні, бо це найнегативніша карта в циганській колоді, карта смерті. Тепер тут дивимося. Знову семірка хрестова падає, до речі, чимось схожа на семірку жезлів, карта успіху. Далі дивимося Нептун, карта сильної чоловічої енергетики, і валет бубновий, карта швидкості та руху. Ну дивіться, я скажу так. Я дуже сильно сумніваюся в захопленні Харківської області, карти про це не показують. Тобто такої загрози немає. Але є інша, отака от смерть з косою, яка летить в небі. І, до речі, смерть на Таро і смерть на циганській колоді мають різні значення. Тому в даному випадку цю карту треба сприймати буквально. Я би сказав, жителям Харківської області, особливо прифронтових територій, тимчасово евакуюватися до подальших вирішень питань, доки не будуть якісь перемовини, доки не будуть якісь нові Мінськи, можливо, вони скоро вже будуть, доживемо до того часу. А до того часу, поки це не сталося, то бажано було би Десь пересидіти в більш спокійному місці. Все-таки в мене є чомусь відчуття, що перемовини таки будуть. Перемовини, саме перемовини. От чомусь в мене от таке от відчуття. Бережіть себе. Всього хорошого.